Динамо зіграє у своєму дев'ятнадцятому фіналі Кубка України за всю історію. У вісімнадцяти попередніх матчах біло-сині тріумфували тринадцять разів та забили двадцять два голи. П'ятьом гравцям вдалося забити більше одного голу за «Динамо» у фіналах Кубка. Одним із них був вже покійний Валентин Белькевич з двома м'ячами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому хавбек долучився до розгрому Карпат три нуль, а у дві тисячі другому вразив ворота Шахтаря у програному фіналі два три. Так само має два голи у вирішальних кубкових іграх інший білорус Олександр Хацкевич. Легенда «Динамо» своїм голом Кривбасу приніс «Динамо» трофей у двохтисячному, а вже за три роки гравець допоміг киянам здолати «Шахтар» завдяки суперголу зі стандарту. У тому ж дві тисячі третьому переможний м'яч був на рахунку Діогу Рінкона, і вже у дві тисячі п'ятому бразилець долучився до нашого списку завдяки єдиному голу з пенальті проти Шахтаря. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Інший бразилець Клебер трохи згодом теж оформив два голи за «Динамо» у фіналах. У дві тисячі шостому його м'яч допоміг киянам здолати запорізький «Металург», а за рік Клебер долучився до перемоги у фіналі над Шахтарем. Ну а абсолютним рекордсменом «Динамо» по голах у фіналах Кубка став Андрій Шевченко. На рахунку легендарного форварда чотири м'ячі, які він забив у двох вирішальних матчах. У дев'яносто восьмому чинний голова УАФ своїм дублем прибив київський ЦСКА. А за рік Шева організував вже згаданий нами раніше погром Карпат три нуль, після чого відправився підкорювати Європу. Нагадаємо, що зовсім скоро,